Сьогодні в нас відео про зміцнення м'якої деревини, деревини, яка там з часом експлуатації на вулиці від вологи, від вимивання вимилась, розм'якла, або внаслідок дії там якихось певних тварин, чинників, до прикладу, там короїд, шешель, інші там шкідники, які поробили отвори і розм'якшили деревину. Це реставраційний засіб, це професійний матеріал. Ми говоримо сьогодні про Holz Hardener, тобто засіб для підвищення твердості деревини. <clears throat> На жаль, взірці наші не становлять собою якогось вироба, наприклад, якогось старого крісла чи якихось, наприклад, садових меблів. У нас нічого такого не було, ми просто знайшли, дивись, жучок побіг. Але вони є дуже м'які, вони справді розм'якли, нам вдалося знайти взірець, зверніть увагу, наскільки він м'який. Не знаю, чи видно. Воно справді дуже м'яке. Зараз я змету, тому що ми їх прямо з вулиці отак дістали. І от кісточкою покажу, що воно м'яке. М'яка деревина, вона розм'якла. Не знаю, що там вам видно. І нам її потрібно зміцнити для того, щоб зберегти автентичний вигляд і так далі. Значить, яка технологія? Спочатку ми повинні її очистити, так? Тобто ми зметемо кісточкою або там компресором обдуємо, зметемо всі залишки. Далі нам треба її повністю позбавити шкідників. Для цього ми використовуємо засіб Holz 2000, тобто засіб від шешеля, від інших шкідників. Як ми це робимо? Ми засіб наносимо або кісточкою, або валиком в респіраторі, замотуємо всю деталь в стрейч, 1-2 годинки він повністю пропитує деревину, вбиває і яйця шкідників, і самих шкідників. І через 2 години ми можемо розмотувати, або через день, або там через тиждень, скільки в нас є часу, і наскільки глибоко пропитаний виріб. <clears throat> Ми відкриваємо засіб, так, він розкладається на повітрі, стає безпечним. Ми виходимо на 2 годинки, щоб він розклався, там на день виходимо, і можемо далі працювати вже з здоровою деревиною. Далі ми, якщо нам потрібно щось пошліфувати чи підготувати, ми шліфуємо. Якщо ми хочемо підтонувати, то ми спочатку повинні накласти колір, а після того зміцнюємо деревину.
Як це ми будемо робити? <clears throat> Ємність, засіб, тобто от він так виглядає, є маленька фасовка, він є на розлив, нам колористи завчасно його налили. Наливаємо в ємність ту кількість, яку нам треба. Це однокомпонентний склад, епоксидно-полімерний. При потребі даємо трошки розріджувача для того, щоб перший шар максимально проникся в поверхню деревини. Розмішуємо. Можна ще додати. І далі наливаємо матеріал на поверхню. Він глибоко впитується, він проникає дуже глибоко в деревину. Ой. Наносимо по брудному, як то кажуть. Да? Заливаємо на поверхню, деревина наша м'яка, вона пориста і вона швидко впитує матеріал. Він ефективний на деревині, яка має вологість до 12-15%. Якщо волога вища, то вже матеріал наносити немає змісту. Наносимо рясно, щоб він міг ретельно повністю пропитати деревину. Так. Ну, бо в другому стаканчику у нас ацетон. Так, я візьму мішалку, розмішаю. Так засіб впитується. От я зараз налию, трошки подивитися, як він то чи. Тут воно, наприклад. Туди весь, бачите. Видно, да? Типу зразу як він впитується в дерево. Мало би гарно виглядати. При тому, що ми не підібрали дуже, дуже, типу, пористу деревину. От тут, наприклад, буде менше ефекту. Тут не вийшло, так? Да? Так, давайте я тут всю свою брудноту тру.
Залишаємо матеріал на поверхні. А тут можна по торцю трошки залити. Тобто цей матеріал він для імпрегнації, для зміцнення м'якого дерева. От ми бачимо, як він швидко весь повністю впитався. Видно, так? Чи отак краще? Через 30 хвилин ми можемо зразу накласти другий шар по мокрому, для того, щоб зразу закінчити пропитування. Так ми зараз і зробимо. Так. Пройшло 30 хвилин, як ви бачите, деталь повністю вібрала в себе матеріал. Ми поновлюємо ще один шар. Дивіться, наскільки вона мокра і наскільки вона просочена. Я не знаю, чи вам видно, мені дуже видно. Наливаємо ще раз матеріал, розтягуємо кистю, пензликом розтягуємо по поверхні, даємо йому увібратися. Так само розливаємо матеріал по поверхні другої деталі, так само даємо йому увібратися. Ми не кольорували деревину, але після обробки вже закольорувати поверхню нам не вийде. Тобто треба перед обробкою тонувати, або якщо ми хочемо фарбувати, то вже можна фарбувати по ґрунтовану поверхню. Шпаклювати потрібно після. Для шпакльовки ми можемо використовувати хольцмассе шпаклівку нітро, поліефірну двохкомпонентну хольцмассе К2 і шпаклівку розплав. Тобто оці дві-три матеріали підходять повністю для шпаклювання. Після висихання матеріалу ми можемо використовувати виріб на вулиці, всередині приміщення. Він стає відпірним до вологи, до шкідників.
От, ми його потім десь покладемо на вулицю, протестимо, наскільки розм'якне необроблена частина, наскільки воно буде зберігатися. Якщо комусь цікаво, можемо розпиляти оцю деталь. На відео ви собі глянете, наскільки він глибоко проникає в поверхню, в деревину. І, відповідно, покривати можемо двохкомпонентними лаками, лаками на розчиннику, нітролаками, епоксидними фарбами, лаками, поліуретановим. Але потрібно буде пошліфувати. Все. Все, повністю висохла наша пропитка, зміцнювач з дерева. Перший шар зайшов весь в деревину і ще видно, що деревина м'яка. От ми маємо ще. Тобто ми товщу зміцнили, деталь важча трошки стала, навіть це відчутно. Так, але ще плівки захисної так непомітно. З цього боку вона вже помітна, тут краще, тут нема. Тому ми наносимо ще один шар, але вже не розведену чисту хімію, тобто 100% готову. Все, нанесли повністю все, зволожили рясно, залишаємо матеріал висихати і будемо завтра тестити результат. Все, пройшло 12 годин, висохли наші взірці. Вже сформувалася плівка чітко. Видно, що матеріал пропитав деревину і зміцнив, причому є ще неоднорідність блиску. Повністю оброблена поверхня буде вся однорідна і блистіти. <clears throat> Тобто десь тут ще є сильно пориста деревина, і вона ще досі трішки матова, а значить вона пісна, ще можна раз обробляти. Це відео більш таке оглядове, як користуватися матеріалом, тому третій раз ми наносити не будемо, але допускається 3 і 4 рази. Дуже добре, якщо це робити в камері або зануренням, якщо нам треба виріб дуже сильно зміцнити. <clears throat> Що ми робимо далі з виробом? Далі ми можемо його шпаклювати, якщо нам треба вирівняти поверхню. Тепер можемо шпаклювати, вирівнювати, шліфувати і лакувати або фарбувати. Тонувати транспарентними системами, бейцями або чимось іншим нема змісту і не можна. Не знаю, чи помітно, от наскільки воно зміцнило, тобто деревина реально міцна. От, наприклад, тут ви бачите, що робиться. От воно все викришується. А от тут все хорошо. Нас часто питають, наскільки він проникає, тому ми візьмемо пилочку і розпиляємо. Прибиральниця буде цей в шоці, бля. Вона ще, бля, пісок цемент збирала, а тепер ще опилку. Ось наскільки матеріал пропитався. Значить, зверніть увагу. <clears throat> Тобто знизу ми не покривали. Видно, що не покривали, так? Зверху покривали жовтеньке. І от кількість пропитування. Тобто він до половини пропитав. Видно? Розпилюємо тепер цю деталь. Дивіться, як файно ріже пилка зразу, м'ягеньке. От як пропитав матеріал. Наскільки воно тверде, попробуйте. Повністю наскрізь.